Багато хто полюбляє їжу з фастфуду. Але набагато краще приготувати вдома щось з улюбленої швидкої їжі зі свіжих продуктів та з урахуванням власних вподобань. Перша страва – піца. Підготуємо тісто. Додаємо олію та борошно в посудину. Виливаємо кип'ячену воду до інших інгредієнтів. Перемішуємо, щоб не було жодних грудочок. Додаємо яйця та дріжджі, перемішуємо. Починаємо замішувати тісто. Залишаємо його на одну годину в теплому місці, щоб тісто піднялося. Тісто розкачуємо та викладаємо на деко. Краї тіста треба закрутити і утворити бортики. Викладаємо начинку, змащуємо тісто сметаною та яйцем. Посипаємо сиром. Сир можна використовувати будь-який. Наприклад, моцарелла, твердий сир. Я роблю піцу з морепродуктами, тому основними інгредієнтами будуть мідії та риба. Також я посипаю піцу кукурудзою та покриваю ще одним шаром сиру. Відправляємо страву в духовку на півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. Дістаємо та куштуємо. Смачного! Наступний фастфуд – бургери. Бургери я буду готувати з котлетою та відбивною. Для початку приготуємо котлети для начинки. Беремо фарш, додаємо до нього спеції та сіль. Згодом додаємо яйця та потрібно перемішати. Формуємо з фарша кульки ось такого розміру. Можна зробити їх більшими, якщо у вас буде великий бургер. Викладаємо котлети на пательню, придавлюючи їх лопаткою. Смажимо кожну котлету по десять хвилин з обох сторін. Розрізаємо булочки для гамбургера та підсушуємо їх на сковорідці, щоб хрустіли. Підготуємо та нарізаємо овочі. Помідор, огірок, бажано солений, але можна і свіжий. Та звичайна цибуля.
Змащуємо булочки соусом. Відмінно підходить кетчуп, гірчиця, майонез, соус часнику або грибний. Кладемо на булочку твердий сир, помідор, декілька шматочків огірків, котлету та кільця цибулі. Зверху цибулю я змащую гірчицею. Накриваємо другою половиною булочки та готово. Складаємо бургер з відбивною. Змащуємо булочки соусом, кладемо сир, зелень, м'ясо та за бажанням посипаємо натертим сиром або змащуємо майонезом. Прикриваємо другою половиною булочки, готово. Готуємо наступну страву – хот-дог. Обираємо випічку для хот-догів. Розрізаємо булочку, але не повністю, лише половину. Змащуємо кетчупом та гірчицею. Додаємо зелень та натертий сир. Чистимо, робимо надрізи та підсмажуємо сосиски. Кладемо їх в випічку, викладаємо страву на тарілку та подаємо до столу. Смачного! Ось такі улюблені страви гурманів всього світу. Хтось любить бургер, комусь подобається піца. Але кожна страва по-своєму смачна та чудова. Тому рекомендую приготувати кожну з них.